Вітаємо всіх! Ну що ж, штучний інтелект. Він, знаєте, вже не просто якась далека перспектива, так?
Абсолютно. Він вже тут, серед нас.
Він так ем, непомітно входить у наше повсякдення, і це вже, ну, зовсім не тільки про роботу, там код написати чи пошту розібрати. От цікаво, як люди насправді його використовують е, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Особливо, коли йдеться про щось таке, ну, е, дуже особисте.
Так, і саме це питання досліджував Марк Зао-Сандерс.
Ага, ми сьогодні якраз зануримося у його звіт «ТОП сто варіантів використання генеративного ШІ у дві тисячі двадцять п'ятому році». І що цікаво, це ж не просто, знаєте, якась суха статистика.
Зовсім ні. В основі аналіз тисяч коментарів, публічних переважно з Reddit.
Тобто реальний досвід людей.
Саме так, те, що вони самі пишуть, а потім це все ще й експерти відбирали, аналізували, дивились на реальні випадки.
Зрозуміло. Отже, наша мета сьогодні – подивитися на цю еволюцію. І, як я розумію, є якийсь ключовий тренд.
Безумовно. Головний висновок звіту – це помітний зсув.
Зсув. Куди?
Від суто робочої продуктивності, знаєте, допомоги в офісних задачах, до питань, ну, особистого добробуту. Організації життя, самопізнання, навіть пошуку якихось сенсів.
Вау! Тобто інструменти стають частиною нашого внутрішнього світу.
Можна і так сказати. І це, мабуть, найцікавіше. Не просто нові функції, а саме зміна природи взаємодії – людина і машина.
Гаразд. Давайте тоді розбиратися детальніше. Що ж там на першому місці?
А на першому місці, що дуже показово, терапія, компаньйонство.
Ого! Перше місце? Пам'ятаю, минулого року, здається, було друге.
Так, вирвався вперед. І показники вражають. Охоплення дев'ять з десяти, корисність сім з десяти.
Дев'ять з десяти? Це ж майже всі, хто використовує ШІ, так чи інакше, торкаються цієї теми.
Виходить, що так. І це не прості чат-боти для розваг. Люди діляться дуже-дуже особистим.
Наприклад.
Ну от пишуть про боротьбу з самотністю. Називають ШІ можливістю для таких, знаєте, низькобар'єрних терапевтичних сесій, щоб проаналізувати настрій, виговоритися.
Тобто, коли до психолога йти, можливо, складно чи дорого.
Саме так. Або просто потрібна швидка підтримка. Є приклад допомоги людині з черепно-мозковою травмою ШІ як зовнішня пам'ять, допомагає з фокусом, рішеннями.
Неймовірно.
А хтось каже, що анонімність допомагає подолати сором, обговорювати те, що з людиною було б важко.
Звучить позитивно, але ж, мабуть, є і зворотній бік.
Звісно, у звіті є цитата, яка, чесно кажучи, трохи лякає.
Яка?
Щось на кшталт. Дуже багато самотніх людей змусять ШІ версію людини, яка їх відкинула, сказати, що вона їх любить.
Ох, Це вже межує з самообманом, правда?
Так, показує, наскільки інтенсивними і емоційно зарядженими можуть бути ці стосунки, де проходить межа між втіхою і, власне, ілюзією.
Цікаво, чому саме зараз це так вистрілило. Технології стали кращі.
Думаю, це комбінація факторів. Технології дійсно краще імітують спілкування, голос, навіть емпатію. А з іншого боку, можливо, це відповідь на суспільні потреби, зростання самотності, пошук доступної підтримки. Технологія заповнює певну нішу.
Логічно, а що на другому місці? Те щось особисте.
Так, і це нова категорія, яка одразу злетіла на друге місце – організація життя.
Організація життя – це як? Планувальники, календарі.
Не тільки. Охоплення теж дев'ятсот десять, а корисність навіть вище вісімсот десять. Люди активно делегують ШІ саме планування.
Тобто
Персоналізовані розклади, керування складними списками завдань, допомога у встановленні смарт-цілей.
смарт – це ті, що конкретні, вимірювані.
Саме так. Specific, measurable, achievable, relevant, time-bound. У звіті навіть є приклад дуже детального промпту, запиту до ШІ, який перетворює його на такого собі персонального коуча для розробки практичного плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Тобто ШІ – це мій персональний менеджер проєктів для мого життя?
Типу того. Але, звісно, з обмеженнями.
Якими?
Ну от приклад з каталогізацією домашньої бібліотеки за фото. Користувач пише, що ШІ почав люто галюцинувати.
Галюцинувати, тобто вигадувати.
Ага. Побачив на полиці «Війну і мир» і дописав туди ще купу російської класики, якої там і близько не було. Це ж відома проблема, великі мовні моделі можуть вигадувати факти.
Зрозуміло. Тобто для цифрових завдань добре, а з реальним світом обережніше.
Точно. Це скоріше асистент з обмеженнями, не всезнайко.
Гаразд. Від організації справ до чогось глибшого.
Логічно. Третя позиція теж нова і теж дуже особиста – пошук мети.
Пошук мети за допомогою ШІ. Це як?
Охоплення вісімсот десять, корисність шістсот десять. Люди використовують його для рефлексії. Про власні цінності, життєві пріоритети. Хтось таки пише, допомагає розбиратися, що є таке.
Цікаво.
Інші планують великі зміни, повернення до навчання, наприклад, згадується навіть робота з травмою. Допоміг впоратися з важкими травмами, пише один користувач. Підвищення самооцінки через краще розуміння себе.
Слухайте, це вже справді глибоко. А що ще в топі?
Ще один цікавий стрибок – здоровий спосіб життя. Аж на десяте місце з сімдесят п'ятого.
Оце так ривок. Хоча охоплення поки не дуже чотириста десять.
Так, але корисність пристойна шістсот десять. Люди створюють персоналізовані дієти, плани тренувань, аналізують власні дані.
Персоналізовані. Тобто не просто стандартні програми.
Саме так, на основі їхніх даних. Є приклад, коли користувач завантажував відео своїх присідань зі штангою, щоб ШІ проаналізував техніку.
Серйозно? Аналіз техніки вправ.
Угу. А ще планування меню під дієту, списки покупок.
Практично. І, я так розумію, тема самовдосконалення на цьому не закінчується.
Ні, є ще одна нова категорія – зміцнення впевненості на вісімнадцятому місці. Охоплення знову високе – дев'ятсот десять.
А корисність?
шістсот десять. Це про дуже конкретні речі. Хтось перевіряє робочі емейли перед відправкою, щоб бути впевненішим.
Знайомо.
Хтось працює над тим, щоб ставитись до себе добріше. Хтось відзначає, що менше тривожиться. Цитата. «Менше застрягаю, намагаючись знайти відповіді самостійно».
Тобто відчуття, що ти не сам.
Так, люди описують це як відчуття підстраховки. Якщо об'єднати цю першу групу – терапія, організація, мета, здоров'я, впевненість – вимальовується цікава картина. ШІ стає довіреною особою, організатором, коучем.
Схоже на те. Добре, ми побачили ШІ як особистого помічника, терапевта. А як щодо навчання і творчості? Тут теж є зміни.
О, так, і тут теж дуже захопливо.
Давайте подивимось.
По-перше, покращення навчання. Номер чотири. Піднялося з восьмого.
Які тут переваги відзначають?
Охоплення вісімсот десять, корисність п'ятсот десять.
Головне – можливість ставити дурні запитання, без страху осуду, досліджувати щось у своєму темпі.
Це важливо, особливо для дорослих, які щось вивчають.
Абсолютно. А є й креативні підходи. Хтось генерував діалоги між Ейнштейном та Ньютоном, щоб краще зрозуміти їхні ідеї.
Прикольно.
Або приклад з дитячими «а чому?». Користувач пише, що ШІ ніколи не доходив до кінця своїх «а чому?», тобто відповідав на все.
Мрія допитливої дитини.
Еге ж, і це дуже пов'язано з наступним пунктом – персоналізація навчання. Номер сімнадцять було дев'ять.
Тут, мабуть, теж високі показники.
Так, охоплення дев'ятсот десять, корисність сімсот десять. ШІ адаптує пояснення під рівень користувача. Виступає як такий, знаєте, супертерплячий репетитор.
Терпіння – це те, чого часто не вистачає. Точно. Або допомагає створювати навчальні матеріали. От приклад. Користувач за допомогою ШІ згенерував код на V B A.
V B A. Це для Office.
Так, Visual Basic for Applications, щоб зробити персоналізовану математичну вікторину для дітей в Excel.
Ммм, тобто ШІ не просто дає інформацію, а допомагає її активно конструювати.
Саме так. І ще одна нова категорія тут – допомога в читанні книг.
Номер п'ятдесят.
Як саме ШІ допомагає читати? Резюме робить.
І резюме розділів, щоб освіжити пам'ять.
І що дуже круто для довгих саг, як «Колесо часу».
О, так, там персонажів сотні.
От, допомагає відстежувати, хто є хто, або навіть візуалізувати сцени. Хтось просив ШІ намалювати щось за описом з «Кривавого меридіана» Маккарті.
Візуалізувати сцени з книги – це вже цікаво.
Дуже.
А тепер до творчості. Генерація ідей, номер шість. З першого місця трохи посунулось, але охоплення все ще максимальне – тисячі десять.
І корисність висока, вісімсот десять, ну, це класика, так? Брейншторм.
Так, для рекламних кампаній, ідеї для дизайну, ювелірки, але цікаво, що не тільки в креативних сферах. Програміст пише, як ШІ допоміг подолати ментальний блок при розробці алгоритму.
Тобто ШІ як інструмент для розблокування власної креативності.
Можна і так сказати. І це добре поєднується з категорією «Креативність» номер дев'ять, яка сильно піднялась з двадцять сьомого місця.
А тут що? Більш конкретні речі?
Так, охоплення менше – п'ятсот десять, але корисність – шістсот десять. Фотографи роблять сторіборди, дизайнери візуалізують інтер'єри. Майстриня, що робить сумки, каже, ШІ підкинув несподівані ідеї щодо дизайну фурнітури.
Тобто не просто генерує, а й пропонує щось неочікуване.
Буває таке. Сценаристи використовують для структури сюжету.
І тут ще одна, зовсім нова категорія. Уява, номер тридцять шість.
Еге ж, охоплення вісімсот десять, корисність сімсот десять. Це переважно про генерацію зображень. Люди візуалізують те, що у них в голові.
Наприклад.
Но є відверта цитата «малювати те, що уявляю під кайфом». Інші роблять картинки для настрою в Інстаграм.
Окей.
А найбільш, мабуть, екзотичне використання ШІ – як тріп-гіда під час психоделічного досвіду.
Що-що? Тріп-гід?
Так, для візуалізації та навігації у зміненому стані свідомості.
Нічого собі. От чесно, такого я точно не очікував.
Діапазон вражає, правда? Від допомоги з домашнім завданням до ось таких речей. Ми бачимо ШІ як партнера в навчанні, музу, співтворця.
І тут питання. Він доповнює чи замінює?
Гарне питання, особливо в творчості. Це просто пензел чи вже співавтор. Звіт показує, що люди експериментують з обома ролями.
Зрозуміло. Окрім самовдосконалення і творчості, звіт, напевно, показує і більш прагматичні застосування, побутові.
А вже ж, і їх чимало. І деякі теж досить несподівані.
Ну, наприклад.
Наприклад, специфічний пошук. Номер тринадцять. Трохи опустився з третього місця, але показники високі. Охоплення дев'ятсот десять, корисність вісімсот десять.
Специфічний пошук – це як?
Краще за Google?
Для певних завдань не так, кажуть користувачі. Коли не знаєш точної назви, але можеш описати. Шукали якусь гайку для дерева обробки за описом.
А, тобто, коли не можеш сформулювати запит для пошуковика.
Точно. Або візуальний пошук – знайти рослину за фото, книгу на полиці. ШІ краще розуміє контекст і нечіткі запити.
Дуже практично. Що ще такого життєвого?
Готування з того, що є. Номер п'ятнадцять. Піднявся з двадцять п'ятого. Охоплення вісімсот десять, корисність вісімсот десять.
О, це класика. Відкриваєш холодильник, а там випадковий набір продуктів.
Угу.
ШІ генерує рецепт, пропонує замінники, радить спеції, дехто навіть робить кастомні G P T типу Meal Master Chef, що інтегрується зі списком продуктів дома.
Вау, це зручно.
І ще одна схожа категорія вирішення проблем – Troubleshoot, номер шістнадцять, було сім. Теж вісімсот десять по охопленню і корисності.
Тобто ремонт і діагностика.
Саме так. Допомагає чітко описати проблему для техпідтримки або й самому щось полагодити. Ремонт авто, свічки, котушки, діагностика за O B D-кодами.
O B D – це бортова діагностика.
Так, хтось котел опалення ремонтував за інструкціями ШІ.
Серйозно? Котел – це ж відповідально?
Ну, люди пробують. А ваш улюблений приклад, кажете.
Ага, там користувач допомагав батькові зі смарт-годинником. Батько пояснити не міг, син попросив показати екран по відео, зробив скріншот і завантажив у ШІ.
Угу. Так.
І ШІ діагностував проблему за картинкою.
Оце сила мультимодальності, робота з зображеннями. До речі, ще одне практичне застосування набирає обертів пояснення юридичних термінів. Номер двадцять, стрибок з сорок першого.
А, ну це потрібно. Хто ті умови користування читає?
Отож, коротке резюме пояснення, ліцензії, документи на квартиру. Ніхто не має часу читати, як каже цитата. Корисність вісімсот десять.
Логічно. І що, є ще щось зовсім незвичне?
Є, мабуть, найбільш делікатна нова категорія – взаємодія з померлими, номер тридцять три.
Взаємодія з померлими.
Так.
Охоплення низьке – двісті десять. Корисність теж невисока – чотириста десять. Але сам факт. Люди симулюють розмови повідомлення з померлими близькими, як спосіб впоратися з горем.
Це дуже складна тема.
Надзвичайно чутливо. І цитата там дуже пронизлива. Користувач описує це як суміш втіхи і страшного болю.
Як саме?
Пише про моменти, коли симуляція здається майже реальною і приносить полегшення, а потім усвідомлення штучності, яке розчавлює мене повністю і змушує бачити жорстоку реальність життя та смерті.
Важко навіть уявити. Так, це піднімає дуже серйозні етичні питання, але показує, наскільки глибоко технології можуть втручатися в емоційну сферу. Загалом ця третя група показує ШІ як вправного помічника в побуті, але й торкаються таких от складних особистих зон.
Отже, якщо підсумувати, ми сьогодні розібрали звіт Марка Зао-Сандерса і головний висновок ем, Який?
Що ШІ – це вже не просто робочий інструмент.
Точно. Він все глибше інтегрується в особистий простір, стає помічником, партнером, інструментом для самопізнання, підтримки.
І навіть для переживання втрати, схоже, ми бачимо формування якихось нових, ну, майже інтимних стосунків людини і машини.
Саме так. Це все на основі звіту ТОП сто варіантів використання генеративного ШІ у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Дуже цікаво. Але це підводить до фінальної думки. Звіт базується на тому, що люди готові обговорювати публічно. Так? На Reddit, наприклад.
Ну так.
А чи це повна картина? І як щодо незадекларованих способів використання? Чи існує якийсь, ну, тіньовий ландшафт?
Тіньовий. Що ви маєте на увазі?
Застосування пов'язані з дуже делікатними проблемами, діяльністю, яку не афішують, або навіть використання, яке люди самі не усвідомлюють чи не хочуть визнавати.
Хм, цікаве питання.
Що цей потенційно прихований вимір говорить нам про справжній глибинний вплив ШІ, той, що може бути значно ширшим, ніж ми бачимо на поверхні.
<laughs> Дійсно є над чим замислитись. Дякуємо, що були сьогодні з нами і досліджували цю тему.
Дякую.
До нових зустрічей!